Воно буде тривати десь дві години. Ні, воно, воно буде десь тривати із пів сьомої. Ну, то, це тобі сподобається. Знайди час, тобі сподобається.
Все нормально, Сергій? Як готовий до ролі чи ні?
Прекрасно, все починається нормально.
Шановна громадо, я прошу вашої уваги.
Тікай, Іване! Тікай!
Цей час, цей час, коли ми з вами тут зібралися, в нашій державі відбуваються страшні події. Саме в цей час наших однодумців переслідують, кидають за грати, водять на допити. Саме в цей час іде боротьба з усім українським. Переписується наша з вами історія. Борються з нашою культурою. Ми з вами повинні якимось чином на це відреагувати. Шановна молодь, не будьте байдужими!
Ви подивіться, що коїться! Ви подивіться, що коїться! Протестувати повинні всі! Бо сьогодні хапають українців, завтра будуть хапати вірменів, післязавтра будуть хапати росіян. Ми повертаємося до часів Сталінщини, це справжні репресії. Хто проти репресій, хто проти повернення до Сталінщини, прошу встати! Отак от! І хай вони знають! Тоді на прем'єрі кінофільму «Тіні забутих предків» е, після показу фільму відбулося обговорення. І українські інакодумці домовилися між собою, що це стане для них підставою, приводом для того, щоб сказати про репресії, які справді відбулися незадовго до того. Був, був арештований Іван Світличний, брати Горині і е, багато інших лідерів українського руху опору. І е, Іван Дзюба вийшов, став говорити про ці репресії, його зіштовхнули зі сцени. І тоді Василь Стус, якого не долучали до цієї акції, бо берегли, Посеред залу підвівся і гучно закликав всіх протестувати. Його стримати було неможливо, і це було початком хресного шляху Василя Стуса, який протривав рівно двадцять років, адже четвертого вересня шістдесят п'ятого року відбулася ця акція протесту, а четвертого вересня вісімдесят п'ятого року він загинув у концтаборі. Отже, сьогодні ми згадуємо Василя Стуса і згадуємо події шістдесят п'ятого року.